Десь отак, якщо його тримаєш, він засинає, кажуть, гляньте. Да, тут у мене більше приманка, більше ваги, кидаю далі. Привіт, друзі! Сьогодні буде супер така ранкова рибалочка. Хочу з самого ранку пройтися так, знаєте, по-спортивному. Ну, дуже давно на цій акваторії були змагання. Тому сьогодні взяв такий комплект, як знаєте, як для змагань. Зазвичай ви бачите, я з одним спінінгом ходжу, а сьогодні взяв два, тому що не знаю, що по рибі. Може, навіть вже риба почала нереститися. Ну, бачимо, така затримка була по рибалці, то не знаю, де, ну, нічого можна так сказати, я не знаю. Дивіться, якщо рибка буде здалеку, в мене є лайт. Якщо десь біля ніг, то в мене є мікруха. Палички покажу, катушечки теж в мене є, все теж покажу. Ще таке, якщо окунь, от сьогодні буду тут шукати окуня, якщо окунь вже на нересті, то, ну, всі знають, не весь же окунь нереститься. Деякий больний, скажімо, ну, він не нереститься, чи дрібний, він теж, ну, не нереститься. Тому будемо шукати того окуня, який ще не нереститься. Але ж може таке статися, що ще взагалі риба, ну, не на нересті. Так що давайте, до речі, де на яких водоймах, пам'ятаємо, з 1 квітня заборона на рибалку, а де на яких водоймах з 5 і з 8 квітня. Сьогодні в мене 31 число на календарі, так що, ну, десь так. По мікрухі це в мене буде Савада. Це в мене Савада 22-го року до 4 грамів. Написано від 0,8 до 4 грамів і 61 довжина. До речі, на виставці я бачив вже Саваду, яка вийде ось у 24-му році. Це В 90-й довжині. От тест, зараз я не пам'ятаю, чи до 16, чи до 18 вона буде. Так, ну і на саваду поставлю на мікрушну катушку, поставлю, ну, вірніше, на мікрушну палку поставлю мікрушну катушку в 2/500 розмірі. А на лайт сьогодні візьмемо X-Game 83. О, 83 довжина з тестом від 2 до 14 грамів. Так, кому буде цікаво, на мікрухі в мене 0,3 нитка, а тут 0,4. Якби так, знаєте, ну, що 0,3, хтось скаже, що 0,4, такої суперової різниці немає. Я теж так вважаю. Хоча <laughs> 0,3 це більш туди, знаєте, до мікрухи, 0,4 вже не так помікрушите. Так, ну все готово. Сьогодні дуже таке шалене зранку сонечко, тому будемо знімати от з цієї камери поки що. Спочатку почну мікрухою, поставив 1,5 грама, а на лайта зарядив 7 грамів. Спробуємо 1,5 грамами обкидати, хоча, дивіться, біля мене ось десь на відстані 6 метрів оце очерет. Так що не знаю, якщо рибка клюне, як будемо доставати її. Паличка мощна, мікруха, але така мощова. Тому, думаю, через цей очерет я викорчую рибу. Головне, щоб вона тут була. Піднастроїли фрикціончик. Да, сонечко шалене. І міляк дуже такий шалений. Трішки лівіше. На цю паличку можна і 3, і, чесно кажучи, і п'ятерочку поставити. П'ятерка взагалі катапультує дуже і дуже далеко. Спочатку така пошукова проводка, начебто зимова з паузами. <laughs> Добре, що окуляри вдягнув, бо так можна за цілий день точно один раз в око попасти. Так, міняємо, мабуть, 3 грама ставимо. Уходимо з 1,5 грама, ставимо трьошечку.
Друзі, це риба, якось вона так сіла, наче, знаєте, забагрив її. Я не сразу даже зрозумів. Ну, 100% на камеру це видно було. Щось підцепчик якийсь. Я почав даже, ну, не став мотати. Блін, куди воно входить? Якось так незрозуміло. І гляньте, і качає трішки, і в траву заходить. Ось, виходить, виходить, виходить. Підтягнемо фрикціончика. Ой-ой-ой-ой. Що це в нас таке? Не розумію. Судак. <laughs> Чи щука? Чи щука, чи судак, ще не бачу. В окулярах погано видно. Судак. Блін, а як я його піднімлю? Як я піднімлю? Оцею тендітною палкою, друзі. Гляньте, який судак. Судак, тудак. Красень, він підбагрився просто. Опа, не встиг впасти. Давай, давай, давай. Друзі, гляньте, він підбагрився. Хоча і силіконка роздерлася, але ж це, може, коли він зайшов в траву, то вона так і роздерлася. Так, поставимо спінінга. Не знаю, перша рибка судак — це добре чи не дуже. Десь отак, якщо його тримаєш, він засинає, кажуть, гляньте. Начебто заснув. Красень, просто, друзі, красень. Поставив 3 грама, бачили, 1,5 грама кидав, щось рибка не відзивалася. Вірніше, було декілька клівань, але я їх не взяв. 3 грама, десь четвертий закид накрив, покльовки я, ну, чесно, не почув. Потім, ну, вже так, чисто інтуїтивно зрозумів, що не трава, а якась риба. Почав виважування і судачок трішки почав ходити вліво-вправо, зайшов в очеретинку. Ну, все ж таки я його достав. О, відпускаємо. Стою так на обриві. Ну, давай акуратненько.
Блін, оце він пішов. Пішов. Друзі, чисто рибкою пішов і навіть нас на цю камеру не порадував. Я думав, знаєте, так впаде, як зазвичай, трішки хвостиком помахає і все, він і погнав. Ну, десь так. Рибалочка вже суперова. А якщо там судачок на викиді, то можна спробувати зараз лайтика покидати сімку, а то може і навіть десяточку. Так, давайте тоді так і зробимо. Від такої жадібності десятку повішав. Думаю, може ще далі кину. Декілька закидів треба розкидатися. Може на викиді щось гарне і стоїть. Ну, я не маю на увазі щось гарне, таке здорове, а просто якась стайка може стоїть. Друзі, ну не на викиді, але мені здається, це окунь. Гляньте, який спротив дає. X-Game 83 згибається. Це такий, можна сказати, не мікрушний. І давай, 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 давай. От так його на глісері. Сквозь очерет я його і протащив. І можу сказати, добрячий, добрячий окунь, 10 грамів, 2,5 дюйма приманочка. А ну, стоп. Акуратно. Але він, гляньте, він не пузатий. Це, як я і казав, це той окунь. Ну, не думаю, що вони вже віднерестилися, хоча ну, такий проміжок 14 днів я не був на рибалці, то може щось і, <laughs> може вже рибка і віднерестилася. От такий красень напижився, але він не пузатий, він не ікряний, він ну, тут геть пустенький такий. Так, не будемо мучити, сразу випускаємо, хоча такий заліковий, мені здається, за 150 грам в ньому. Ще на дальняк. О, цей раз, ну прям гарно, гарно, гарно полетіло. Вибираємо слабину. На викиді може навіть і 4 метри бути. 3,5 це 100%. Я там ехолотом ходив. А зараз вода піднялась, то може і 4 бути.
Так, першого судака я взяв на мікруху і, можна сказати, сразу на слідучому закиді, ну, поки там зв'язався, взяв окуня, ну вже на лайт. Хоча бачили, на мікруху рибка побільше була. В тому судачки, ну, за 200, навіть може за 250 грамів бути. Але один-один. Ну, сьогодні не буде ніяких таких змагань, що краще лайт чи мікруха. Але, знаєте, якщо є змога носити на рибалку два спінінга, то краще носити два спінінга. Можна спробувати і дальняк, і ближню дистанцію. Це дуже часто дає результати. Прийшли, поставили малі ваги, під ногами все прокидали, нема рибки, поставили великі ваги, зробили дальні закиди, може щось і піймали. Якщо щось навіть не піймали, то ви звідти рибку підтягнули. Підтягнули поближче, взяли знову мікруху і можете добрати рибу. Чи, може, навіть не одну рибу, можете підтягнути стайку, то буде взагалі супер. Кайфанете від мікрухи. Але ж якщо б, ну, наприклад, була у вас в руках тільки б мікруха, покидали, покидали, пішли б далі, то б, ну, знаєте, нічого не взяли. А так є можливість підтягнути рибку здалека. Опа, друзі, є. Дрібне, але гляньте, як спінінг відпрацьовує. До речі, кому цікаво, тут шнур в мене 0,3 X-Game. Дивіться, от такенький красень. Швиденько знімаємо з гачка і випускаємо. Блін, теж, я пам'ятаю, останнє відео з човна в мене, то навіть отакі маленькі окуні були пузаті. Мабуть, вже теж, мабуть, окунь все ж таки віднерестився і боліє, тому не хоче отак клювати. Знаєте, як коли був жор, ото коли я на човні виходив, і до того знаходив я стайки, закид, риба, закид, риба, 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 то зараз такого нема в мене. Ну, можна так сказати, це і добре. Насолоджуюсь, насолоджуюсь палками.
Опа, є! Була, друзі, от тільки поплакався, да, щоб була в мене тоді риба, багато риби, а сьогодні погано. Сразу випустив окуня, зробив закид, пауза, отак ще постукав по бланку пальцем і була клівака, 100% була клівака. Там багатенько так затопленого очерета, але можна продерти. Палка не валиться, то можна продерти. Вона, ой, а я навіть не пам'ятаю, вона солідна. Але ж не такий солід, як, знаєте, по принципу фідера. Такий солід тяжко натягнути, то можна сказати, як і табуляр. Солід такий жорсткий, щоб був жорстче табуляра, отак можна сказати. Такі 0,3 грама поставити на цю палку, ну тяжко, ну взагалі ви не зможете контролювати, як цей хлистик буде відпрацьовувати. Це так, чисто інтуїтивно. Ну, ця палка трішки зроблена по-іншому. Як ото японські для морської риби, знаєте, жорсткі палки. Отож, багато хто колись влюбився в ті японські спінінги і вимагав від компанії Azura, щоб вона, ну, щось наподобі зробила. І вона зробила оце в 22-му році отаку лінійку, як Sawada. Ух, друзі, впаяв такий з такою подачею, блін, і дрипається. Мені здається, це, ну, впаяв з подачею судака, але ну, тільки що дрипався, блін, як окунь. Вів себе. А ну, це я так, бо просто в очерет уходить. О. Давай, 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 давай. Ні, це окунь. І такий, я вам скажу, гарний. Просто гарний. Дивіться, <laughs> знову лайт. 2-2. Спочатку мікруха, потім лайт, потім знову мікруха і знову лайт.
Але поставив 7 грамів. Мені здалося, ну, там, коротше, пісок, багато таких барханів, і пісочок такий м'якенький. Ну, прям геть м'який-м'який. І десятка просто його так бороздила, що напрягала. Прям сильно-сильно напрягався такий хлистик спінінг, аж провалювався. Ну, дальній закид, глибина вже, якщо там на викиді десь 4 грама було, то сюди підтягую 2, ой, 4 грама, кажу, 4 метри, то вже коли сюди підтягую, то, ну, вже такий міляк-міляк, просто ось дно прозоре. Покажу. І навіть ви побачите оці барханчики, і 100% кажу, і там кругом так. Ти ведеш десятку, вона аж, ну, просто, блін, тарабане. Сімку поставив, сімкою просто суперово. Гляньте. Окуня просто, просто <laughs> суперові. Це вже, ну, супер. Сьогодні рибалочка, ну, приносить супер таке задоволення. Так, щось я десь запутався, як зазвичай. Де це я тут запутався? Це все із-за тої камери. Так, ну, добре. Зараз відпутаємося. Ще на цій точечці пару закидів. Гляньте, там був, дві риби взяв і тут став з одної ж точечки дві риби, але було три клювання. Ходю так по красотам Південного Буга, переміщуюсь в баканчики. Ну, дуже зручно таскати два спінінга. Підійшов на точку, поклав сумку, достав спінінга, прицілився, подивився, щоб кущ не заважав, і зробив закид. Ух! Перша точка, перший закид і щось бойке, бойке, куда, куда? Давай. Ось тому сьогодні такий потужний мікроджиговий прут в мене. Це вам не якась олівія до 3 грамів, яка ніжна-ніжна. Гляньте, вирвав цією палюгакою, ну, не побоюсь цього слова, палюгакою, вирвав цього окуня прям з очерета. Шнур 0,3, він крепкий, але з недешевих, але дуже-дуже крепкий. Так, приманка. Приманка. Ну, друзі, зараз почекайте. Піду за інструментом.
О. Випускаємо. Випускаємо, поправляємо приманку. Чи така точка, чи, знаєте, нетронута точка з першого закида сразу рибка, чи все ж таки на цій точці є ще якісь окунчики. Спробуємо. По проводці все те саме. Не супер бистра, але не супер така медленна проводка. Супер медленну проводку трішки не виходить зробити, тому що і барханчик, і трава. Тому так ще піддергую, ну, чи піддрачую, так тинь-тинь-тинь, пауза, постукав. Опа, ох, друг, ти! <laughs> Скільки це? 3-3, друзі. Поки, ну, покидав, покидав мікрухою, клівань більше не було, беру сразу лайт і знову, гляньте, завів. Ага, зря, я сказав 3-3, ні, достав, достав. І теж гарний, гляньте, на лайт просто з викиду кабани. Просто кабани. Цей даже пузатий, але ми його зважимо. Як то кажуть, не хотілося травмувати, але ми його бистренько зважимо, тому що, мені здається, тут грам 170. Ви як вважаєте, є тут 170 грамів? Да, тут у мене більше приманка, більше ваги, кидаю далі. Риба відзивається. О, повна, ще бачимо, повна паща цієї трави. Била ця риба, била прям в дно, а на дні багато трави. Все рівно цю траву 7 грамів. Такі величенькі підриви роблю, різкі оцею палкою. І проходжу. Так, давайте зважимо, не затягуємо. Взяв в руки, мені здається, вже наче він похудав.
Друзі, бачили? Самі бачили. 0 і, ну да, кілограми 150 грамів. Цей окунь заважив 150 грамів. Ну, супер окунь. От з таким сьогодні комплектом виїхав на рибалку. Все дуже і дуже мені сподобалось. Ну, навіть не знаю, зроблю ще кілька закидів лайтом. І, ну, якщо піймаю рибку, будемо з вами прощатися. Ну, просто сьогодні рибалка після застою суперова. Просто суперова. Друзі, поставте вподобайку. Де ось лайт. Швиденько вбираємо ці мудя, блін. Швиденько робимо закид, поки рибка не втекла. Не пам'ятаю, десь з того напрямку. Йолки-палки! Оце став, друзі, на точку. А, так. Обірвався. Обірвався. Лади, друзі, буду виключати камеру, перев'яжусь. Як я і сказав, здається, все показав, все розказав. Що ще треба, друзі? А треба, щоб скінчилася війна. Слава ЗСУ!